Всім привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас <clears throat> на своєму каналі Те, що люблю. Мене звати Надія. Тішуся, що можу знімати відео. У нас, правда, сьогодні холодно, 10 градусів зранку було. Я не знаю, скільки там буде до дня. Ну, на день ніби показує, прогнозують 14, так що я вже <laughs> свою Берту вигуляла. Прийшла додому і треба зняти відео, бо вже трохи щось просунулося, а холодно сьогодні, не хочеться навіть виходити з дому. Полуницю зібрала, так само трохи там мокро, але так трохи вона не вся ще червоненька, але трохи навіть якщо є якийсь білий кінчик, я в суботу зібрала, то вчора вона вже була червона. Так само і сьогодні зібрала, а завтра вже буде червоненька. Так, показую, на чому я трошки просунулася, на чому, що вишивала за минулий тиждень. Так, попереднє відео я знімала 6 червня, так, сьогодні 12 червня, тобто 6 днів майже. Ну, не 6 днів, сьогодні я ще не вишивала, скажімо так. <clears throat> Так що там трохи менше, 5 днів. Так, на сорочці я трохи просунулася, бачите, вже вона трошки вимальовується більше. Перед, це перед, так, і отам буде ще розріз буду робити. Ну, ще не робила, отак покажу вам тільки кусочок, щоб було видно. Ну і почала, відповідно, комірець вже почала вишивати. Ну, як бачите, трохи просунулася. Тут десь є 3 чи 4 навіть тисячі хрестиків. Я щось не рахувала, але трошки є. Кілька днів я її вишивала, то я так потрошки. <laughs> Трошки те, трошки те, щоб не набридало одне і те саме. Так, то по сорочечці, сорочку вишиваю, бо мушу вишивати, бо як би не було, як це, як то й кажуть, банально не звучить, за це заплатять гроші. Так що треба і це робити, тому що як би не, як, ну, якось треба нам жити. Щось їсти купувати, так що гроші заплатять, то і мушу робити те. Взяла замовлення, то треба виконувати. Так що отака от сорочечка виходить, потрошки, потрошки я з нею просуваюся. Я ж кажу, мені ще не, ну, людям не спішно, ну, але помалу треба все одно робити. Не треба затягувати, то я так, трошки те, трошки те. Так, це сорочка. Що стосується сорочки, я ж кажу, почала, ну, десь 4 тисячі хрестиків я вишила за попередній, 3-4 тисячі за попередній тиждень. Та тут і видно, ви самі можете бачити, що як би не було, робота все одно просувається. Потрішки, потрішки, нехай не такими швидкими темпами, бо, ну, але просувається. Так, далі. Йдемо до круга Клейтона. Я вам тут вже сьогодні наскладала всякого різного. Так, круг Клейтона, як бачите, також в мене чим раз, тим більше вже зашивається. За попередній тиждень, що там вишивала я його вишивала 4 дні.
По 500 хрестиків, ну, 2000 прибуло. <laughs> На 2000 збільшилась робота. Ну, я вже казала і не втомлюсь повторювати, що дуже мені подобаються ці круги Клейтона, перепрошую. <clears throat> Щось говорю, щось горло дере. Круги Клейтона. От, ну, той місток, то я ж кажу, я дивлюся, і ну, ніби не здається, що місток, але от навіть через камеру видно, що там якась водичка тече, якби не було, і от місточок, і тінь падає з-під мосту, тут квіточки позацвітали, не знаю, що це, фіолетові такі, ну, все одно, там темніше, там світліше, і 3D-ефект такий присутній. Там вдалині якісь сходинки, стежка веде по сходах, напевне, навіть не знаю, що це таке, чи то якась ще лавочка, чи що це таке, я щось не можу зрозуміти. Тут що це? Щось таке. Ніби мені здається, що то сходинки, але якісь такі ще два. Так не звернула увагу, а в камеру побачила. Не знаю, якісь до будиночка, там десь он далі вдалині там будиночок, і там якийсь от кущик вже червоний цвіте, і рожевий. Ну, щось там воно цвіте. В лісі на галявина така. <clears throat> І такий гарний круг Клейтона. Так що я його так само потрішки. Я стараюся так якось сорочку вишиваю 1000 хрестиків, тоді там 500 хрестиків вишиваю кругу Клейтона в день, якщо мені виходить так, якщо не маю інших справ. Якщо якісь інші справи, то інше щось. То не вишиваю, я щось інше роблю. Ну, але потрошки просуваюся. Так, що я ще вхопила? Вхопила я чисто в суботу, мені захотілося, щось так мені захотілося іграшок далі на ялиночку, і я почала від Dimensions отакі от, пригадуєте, голубенькі іграшки. Класні вони такі виходять. Виходять чому класні? Бо тут вишивка є в три ниточки і в дві ниточки. Півхрестик є в дві ниточки і в одну ниточку. Ну і, звичайно, бекстіч. Ну і оці от такі золотисті, золотисті, ніби іграшки, ніби щось на ялиночці. То я за суботу, в суботу я її почала, в суботу я оцю ялиночку вишила. Тут ніби й небагато хрестиків вишивати, але все одно вишивається трохи довго. Ну і почала, от голуб має бути ще, як бачите, так його ще не дуже добре видно, здалека так.
Покажу, ну, але от та ялиночка настільки вона вже отой бекстіч присутній, і вже вона виразна, така чітка, видно, що то ялиночка. Вони невеличкі за розміром, досить-досить невеличкі. Ну, та то і видно самим, відповідно. Бачите, як я близько підношу, от, то вона наскільки велика. Ну, от моя, ну що, моя рука, от, бачите, наскільки маленька. Невеличкі такі іграшки будуть, не знаю ще, як я їх буду оформляти, я ще попередніх не оформила. <clears throat> Ще щось думаю, як я маю з ними, як я їх оформити маю, бо ця тканина, вона, я так розумію, вона на кулі буде погано тягнутися, то треба все ж таки брати таку нашу українську панаму, щоб вона легше тягнулася, то треба це робити або пінкіпами, або на якісь такі, не знаю ще. Ще не придумала. Я ще думаю, я ще в роздумах. Нічого, помаленьку я і це зроблю. І це зроблю. Так, ще що вам хотіла показати. Ще хотіла вам показати, якщо вас цікавлять, на мене є отакі от горішки. Бачите, лісові, колись сказали лісові горішки, ліщина на них, це фундук. Бачите, які от вони завеликі. Можу показати. Є різного калібру, є більші, є менші, ну, але ви собі можете подивитися. Не буду скривати, що вони всі великі, вони є різні, і от маленькі є зовсім, і більші є. Я їх маю трохи багато, бо чоловік це минулорічний урожай 2022 року, це вони ще не лущені. Так що продаю, якщо комусь треба звертатися, пишіть мені, я продам, трохи їх є. Ну, кілограм коштує 100 гривень. Це не є так дуже багато, як на мою думку, але горішки треба їсти всім. Так що отакі от горішки маю. Ще вам хочу рекламу просто зробити. І, відповідно, отакі от вони лущені. Бачите, отакого. Отакі от лущені горішки. Ну, лущені, звичайно, якщо продавати, то вони будуть набагато дорожчі. У нас в магазинах, отут ще шкірочка навіть десь не відстала. В нас в магазинах навіть 450 гривень лущені. Ну, лущених я не буду продавати, бо то, напевно, дуже, дуже довго буде сидіти з ними лущити. Ну, але вже хтось конче дуже захоче, то лущені будуть по 350 гривень. Якщо вас влаштує така ціна, то можете мені писати і домовимося. Я вам відправлю, домовимося. Так, це що стосується горішків, горішків, горішків. Тепер ще одразу покажу, що я ще почала. Так, це якось збоку покладу, так, щоб вам було трошки ту ялиночку видно. Вона так само мені подобається, так складу. Так, <clears throat> що я почала? Wonderland Crafts.
Так, чарівна країна, оце от таке от прев'ю. Такий, я навіть не можу сказати, що це таке, чи то сантик, чи то гномик, ну, щось таке. Щось таке. FLK 456, відразу вам показую ближче. Так, розмір так само він невеликий, 9 на 11 см. Кольорів бісеру 9, тут тільки бісер, ну і відповідно 995 бісеринок вишито. Це я так взялася одного дня, не знаю, скільки я, 3 чи 4 дні так само потрішки вишивала. Ну, от якщо, подивіться, от, наскільки, ой, якщо 9 на 11, 2, 9, 11, то бачите, наскільки ялиночка маленька відносно цього. Так, ну, як бачите, тут є два червоних бісери, два червоного кольору бісери, біленький, сірий, два такий синьо-голубий, чорний і два коричневих. Отакий от сантик, чи сантик, чи гномик, я навіть не можу вам сказати. Оце от спиночка, я ще не приклеїла, бо ще не завершила. Так, десь тут ще мала бути зірочка ота. Бачите, отака от зірочка має бути. Ой, оце лице. Отака от зірочка ще має чіплятися. От, отак, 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 отак вона має бути. Зірочка. Так, набір я вже не робила розпаковку, це ниточка була в наборі. Я вже розпаковку не робила, бо вже скільки тих розпаковок роблено чарівної країни, там стандартний набір, так що я можу тільки, покажу вам тільки от кусочок схеми. От, бачите, як воно, FLK 456, 9 кольорів бісеру, кожний бісер підписаний номер і, відповідно, кількість штук так само є. Це от кусочок схеми, не показую схему. Ну і на звороті інструкція щодо, чи рекомендації щодо вишивання з бісером, з вишивання бісером. От є, бачите, українською мовою. Це дуже тішить, що спочатку українська мова, російська мова і, відповідно, англійська, наскільки я розумію, та, England. Англійська мова. Так, це наша чарівна країна, так що отакий от набірчик є. Якщо вам подобається, можете купувати. Я не купувала, це був подарунок. Подарунок мені, це Таня дарувала, наскільки я пригадую. Так, отакий от паспорт якості, як завжди в них є в комплекті. Отака от листівочка, як завжди, також є, можна використати комусь, когось привітати. Дивіться, які цікаві, яскраві такі, ну, яскраві такі весняні кольори. Ну і залишок бісеру. Так, це я трошки посуну, щоб вам було видно. Ой, перепрошую, порухала камеру. Так, залишок бісеру. Бісер весь, як би не було, весь позалишався. От, червоний і темніший червоний, бачите, третій, четвертий.
Є. Так, сіренький, біленький, голубий, блакитний, перепрошую. Так, от, бачите, тут він так ніби виглядає блідий-блідий, а коли от вишити, от бачите, наскільки він темніший на дереві виглядає. Порівняно так і так, бачите, але це той самий бісер. Так, блакитний, два коричневих і чорний. Так, в попередніх наборах мені здається, що бісеру залишалося трошки більше. Не можу сказати, чи так, чи ні точно, треба хіба піднімати ті залишки. Але що вам хочу сказати? Відносно, якось я не можу зрозуміти, як вони кладуть, як компанія розкладає бісер. Тобто, яку кількість вона дає більше. Якщо взяти оцей коричневий, сьомий номер, його є по схемі 14, то що таке, рухаю камеру? Є його по схемі, от як бачите, 14 штук. Ну, відповідно, коричневого того темного 12 штук. Оце от залишок їхній. Тут є ще раз 14, тут є ще два рази. Якщо навіть порахувати, то от, можна порахувати. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Тобто тут є два рази 14 і тут є ще два рази 12. Тобто вдвічі, тобто 3, <clears throat> можна, так, тим бісером можна вишити 3 іграшки. А якщо взяти, наприклад, білого, от білого 244 штуки, от бачите, залишок скільки? Ну, тут є штук 30 чи 40. Тобто, якщо вони додають 30%, наприклад, скільки там, якщо, ну, можна розсипати там, всяке ж буває, то для чого стільки оцього давати, а цього менше? Ну, тобто, якось так, чи вони просто кидають там приблизно більш-менш. От голубого більше залишилося. Хоча так само тут було 84 штуки по схемі. То бачите, тут ж видно, що більше залишилося, ніж білого. А білого 244, ніби саме більше. Так? От бачите? Голубого більше, ніж білого. Ну, я ж кажу, я щось не можу зрозуміти, як вони кладуть, ну, але то таке, неважно. Залишок є, бісер не розсипався, Богу дякувати, відійшло якихось там, по-моєму, <clears throat> дві бісерини, більше ні, бо, ну, якісь вони були браковані. Більше не відійшло. Так що я тим дуже тішуся. І отакий от помалу мій, ага, не видно. Отакі от помалу мої були зрушення в Минулому тижні, ну я ж кажу, того Сантика от я захотіла, так щось думаю, а потрошки буду вишивати. А тоді одного дня сіла і взяла його, закінчила. Бо хочеться вже щось інше братися. Так то в мене завжди виходить по 3 роботи вишиваю, а тут вийшло, що минулого тижня 4 роботи вишивала. Ну, але всі вони мої, всі вони мені подобаються. Якби не подобались, то я б, звичайно, і не вишивала. Ну, але будемо помалу щось друге вишивати. Ну, от взяла вже ті іграшки, вже буду ті помалу рухати. Просто взяла бісер, щоб трошки не все одне і то саме голкою, голкою і бісером. Так що рада вас була <clears throat> всіх бачити, всіх чути. Дякую за ваші коментарі. Бачу, що ви дивитесь відео. А, ще хотіла вам сказати, що оцей рушник, що я виставляла відео Гараса, переміг в конкурсі. Так що дякую вам усім, хто проголосував. Подаруночки я вже обрала, там був сертифікат, ну, приз був сертифікат на 500 гривень Валентини Хвесік. Щось в неї купити, подаруночки, той, на ту суму я вже обрала, там ще я щось більше набрала, то ще я доплатила. Але вже буде їхати до мене, вже якщо приїде, то я тоді вже вам все покажу. І подаруночки, і ще такі покупки, що там я робила. Ну що, напевно, будемо з вами прощатися. Рада вас бачити, рада чути. До зустрічі. Заходьте до мене на канал, цікавтеся, питайтеся, якщо вам щось невідомо, незнайомо, щось ви хочете дізнатися нове. Так що буду рада відповісти на всі ваші запитання. До зустрічі, всім па-па, всім гарного дня, спокійного дня. Ну і всім даху над головою. Бо крім рашистів, наші погодні умови не дуже важні. Ну, але все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Всім всього найкращого. Па-па!